Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі MetaMasha і з вами я, Маша. І тут ми розмовляємо простими словами про складні речі. Цей канал я створила для тих, кому боляче і хто хоче вийти із страждань. І сьогодні така тема е, складна, складна, але я максимально намагатимусь простими словами е, пояснити, як я це бачу. І так, тема актуальна, тому що з таким запитом до мене приходять жінки, в тому числі. Чому я прокинулась, а партнер ні? Ось дивіться, у наш час, коли ми маємо скажений просто доступ до величезної кількості інформації, і ми всі рухаємося в цій еволюції, ми читаємо, слухаємо, отримуємо цю додаткову якусь духовну освіту, езотеричну освіту, психологічну, ми терапевтуємося, навчаємося розкривати в собі якісь таланти, здібності і так далі. Це питання таке болюче, яке нависло в багатьох парах. Жінка йде у цю духовність, жінка йде в психологію, в езотерику, жінка досліджує себе, а її партнер – чоловік, друг, коханець, це не має значення, залишається там, де він був. Як просто і швидко зрозуміти, чи потрібно його взагалі пробуджувати, чи проснеться він, чи він прокинеться, що із цим всім робити і як же ж вийти із цих страждань, тому що це не окей. Якщо, точніше, це не окей для тебе, і якщо це окей для тебе, це буде дві різні позиції і дві різні теорії, скажімо так. Так от, ось колись ви познайомились, колись ви зустрілися, колись ви зустрілися в якійсь точки пересічення простору, часу, на якійсь території або в якійсь компанії ви зустрілися, ви співпали, ваші вібраційні е, частоти співпали. Тільки так ви могли зустрітися. Тобто на той момент ви повністю відповідали один одному. Ось тут ти і ось тут він. І на цьому ви зійшлися. Травмочка об травмочку або щастячка об щастячка, це не має значення. Колись це відбулося. Тут відбувся меч. Два пазли підійшли один одному. Йшов час. Відбувалася якась трансформація, відбувалася якась еволюція твоєї душі. Ти розвивалася, ти отримувала якусь освіту, ти проходила уроки. І ось тут він, а тут ти. І весь цей час він тут. Ти розвиваєшся, а він ще тут. Ти проходиш свої трансформації, а він ще тут. Ти стаєш розумнішою, мудрішою, проходиш якісь уроки, йдеш у свої страхи, а він іще й досі тут.
І настає такий момент, коли для тебе оця різниця стає занадто очевидною, занадто очевидною. І тобі здається, що ти наче пробудилася, а він ще й досі спить. І ось тут буде найголовніша помилка, яку роблять зараз жінки, та й не тільки зараз. Жінка намагається розбудити його, пробудити, навчати чомусь, повчати чомусь, терапевтувати цього, значить, чоловіка. Цього робити ні в якому разі не можна, тому що в такому випадку ми порушуємо всі правила, ми порушуємо ієрархію і стаємо не поряд з чоловіком, а стаємо йому мамою без його на те дозволу і прохання, стаємо його психологом, психіатром, стаємо його тарологом, енерготерапевтом, регресологом і так далі. Цього робити не можна, тому що порушується ієрархія, порушується порядок речей. І тут є два варіанти розвитку всіх цих подій. Якщо тобі з цим не окей, якщо ти втратила зв'язок, да, більше немає цього зв'язку, якщо тобі некомфортно аж ніяк залишатися поруч з таким, з такою, з цією людиною, це треба вирішувати на рівні прийняття рішення дуже складного і на рівні конкретних цільових дій. І є другий варіант. Можливо, насправді тобі із цим окей. Адже він залишається тим самим, з яким у вас був меч, і в якийсь період твого життя він допоміг тобі щось зрозуміти про себе, пройти через якийсь біль, або отримати знову цю віру у себе і так далі. І тут найважливіше буде для тебе зараз зрозуміти, чи окей тобі з цією різницею у вашому розвитку, у так званому духовному пробудженні, чи тобі з цим окей. Тому що тут маєш вирішувати тільки ти. Тобі може бути абсолютно комфортно і все одно. І він має право бути тим, ким він є, і залишатись тим, ким він є. Не всі будуть пробуджені, не кожна душа прийшла сюди у цей раз, щоб пробудитися і вирости в духовному плані. Не всі. І якщо тобі з цим окей, то просто займайся собою, продовжуй свій шлях і просто будь із цим, і змирися з цим. Але якщо тобі некомфортно, і якщо тобі погано, і якщо стосунки такого плану конкретно тебе стримують, заважають, не дають відчуття свободи внутрішньої, в цьому випадку це питання необхідно обов'язково вирішувати. В будь-якому випадку ти будеш права. І в першому, і в другому випадку ти будеш права, тому що ти являєшся абсолютним творцем свого життя, і тільки тобі вирішувати, що правильно, а що неправильно. І якщо сьогодні тобі дуже складно і ти дійсно не можеш розібратися, я тебе запрошую і буду вас всіх запрошувати безкінечно на трансформаційний розбір, на безкоштовну відеозустріч, відеознайомство, де я зможу дуже-дуже детально пояснити тобі і показати, які програми на сьогоднішній день заважають тобі бути більш щасливою, вільною та спокійною всередині. На сьогодні на цьому все. Якщо в твоїй голові зараз щось розвиднілось, якщо в тебе з'явились зараз якісь інсайти, будь ласка, напиши про це в коментарях під цим відео. Якщо ти ще не підписана, підпишись, постав там пальчик, давайте сіяти якісь кармічні зерна добра, підтримки і любові.